А далі будемо говорити про дуже-дуже знаковий і важливий візит, адже прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїхав до України із посланням про мир. Під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським він заявив, що говорить не лише від імені індійців, а й від 120 країн глобального півдня. Моді заявив, що позиція Індії ніколи не була нейтральною. Нью-Делі з початку цієї війни, як він зауважив, встав на бік миру. Прем'єр нагадав, що засудив напад Путіна під час саміту Шанхайської організації співробітництва у вересні 2022 року та вкотре закликав Україну та Росію рухатися шляхом дипломатії, а не війни.
Від імені країн глобального півдня я приїхав до вас із посланням миру. Президенте, ви добре розумієте, що Індія зробила активний внесок у встановлення миру. І ви також знаєте, що наш підхід завжди був людиноцентричним. Я хочу сказати вам і усьому світові, що це наше переконання і зобов'язання. Ми говоримо про це голосно і чітко. Ми підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність. Це першочерговий пріоритет для нас. Коли я минулого місяця відвідав Росію, щоб зустрітися із президентом Путіним, я сказав йому дуже чітко: проблеми не можуть бути розв'язані на полі бою. Єдиний шлях їх подолання – це діалог і дипломатія. І ми, не втрачаючи часу, маємо рухатися у цьому напрямку.
Крім того, під час зустрічі представники Індії та України погодили чотири документи про співпрацю між країнами. Президент Зеленський уточнив, що вони стосуються медицини, сільського господарства, гуманітарної допомоги та культури. Також сторони домовилися про розбудову стратегічного партнерства, торгівлі та щодо поглиблення військово-технічної співпраці. У розмові з Володимиром Зеленським Нарендра Моді наголосив, що сьогодні історичний день в індійсько-українських відносинах і не лише через підписані договори. У цей день прем'єр-міністр Індії вперше відвідує Україну з моменту проголошення її незалежності.